В Україні починається четверта хвиля мобілізації. Про це сьогодні на прес-конференції заявив представник Генштабу генерал-майор Володимир Талалай. За його словами, військкомати вже почали запрошувати чоловіків на медогляд. Проте призивати на службу почнуть лише по тому, як депутати проголосують за указ президента про наступну чергу мобілізації. Планують взяти до війська зо 50 тисяч чоловіків, які мають військову спеціалізацію. Найбільша потреба в артилеристах, розвідниках, зв'язківцях, танкістах та експертах з протиповітряної оборони.
Раніше діючому законодавству призову не підлягали громадяни, в яких на утриманні є 5 і більше дітей, то згідно чинного законодавства вже не призиваються на військову службу за мобілізацію ті, в кого є на утриманні троє і більше дітей, ті, хто постійно піклується за непрацездатними родичами, має відшкодувати вартість цієї.
У Генштабі зазначають, що перед вирушенням у зону АТО на всіх армійців чекає обов'язкова підготовка, яка триватиме 41 день. Тим, хто спробує ухилятися, обіцяють карне покарання.
Якщо громадянин відкрито заявить про своє небажання виконувати військовий обов'язок, то згідно Кримінального кодексу за це передбачена кримінальна відповідальність, в тому числі вплоть до позбавлення волі на срок від 2 до 5 років.